По чому огірочок?
двадцять п'ять.
двадцять п'ять.
Не з цієї, з другої сторони купуємо, де має довгий такий.
Ну, я десь у людей по двадцять п'ять. Це ваші помідори чи ви купили?
Мої, мої.
А по чому? Сливка.
Забрати вісімнадцять.
Ага, поняла. По чому сливка?
двадцять два.
двадцять два? А розова?
вісімнадцять.
Розова помідора вісімнадцять, а сливка по двадцять два. По чому сливка ваша?
Яку ціну сливка?
п'ятнадцять двадцять.
По двадцять, по п'ятнадцять. п'ятнадцять, моя маленька. По чому цибуля? Пане, цибуля.
п'ятнадцять.
п'ятнадцять.
Ну, як ви, дядя Міш?
Да. О, добрий день.
Добре, вижу вас подобно.